Всім привіт, доброго дня вам. Fresh Auto з вами на зв'язочку, як завжди, працюємо для вас, працюємо для того, щоб привозити вам ось такі круті автомобілі, як перед вами стоїть Volkswagen Transporter T шість і один, уже рестайлінговий, рестайлінговий даний автомобіль, в максимально довгій базі в нас ця автівочка з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил, на передньому приводі, друзі, та, та на автоматичній коробці передач даний в нас автомобіль. Отже, по автівці, звичайно, вона свіжопригнана, купувалася в Європі, Швеції, приїхав до нас на майданчик цей автомобіль. От, повністю весь є в класному стані, як технічно, так і косметично дуже гарний стан даного автомобіля маємо. Зараз я для вас швиденько пробіжуся, покажу по комплектації, що є в цьому автомобілі, хоча комплектація тут дуже хороша. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що автівка є вся ціла без ніяких моментів. І покажу загально вам стан даного автомобіля. Отже, по автомобілю Transporter T шість один чисто дві тисячі двадцятого року випуску, не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий рік випуску у вас по техпаспорту. Далі, що в нас є? Ось така, типу, рішоточка стоїть з дуже класною ледовською оптикою, лупить так, що всіх зайців в лісі видно, як то кажуть. Потім оптика передня машинки ай кю Light, ледовська, чи то вона, по-моєму, вона матрична йде, адаптивна, вона сама регулюється, піднімається, опускається. Диски у нас йдуть сімнадцятого розміру з зимовою гумою двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять зимова гума. От, релінги на даху в даного автомобіля в нас є. Потім швиденько зразу позаду, що в нас позаду партронічки є, фаркопчики є, камера заднього виду зразу бачу є в машинки. От, і тепер по салончику вам показую, що в нас є по салончику. По салончику у нас повний електропакет, підігрів дзеркал іде. Попереду три місця у нас ідуть, сидіння з підігрівами. Ось вам оптика працює, бачите, кнопочка авто в автоматичному режимі. І спішечка відключається. Потім шкіряне мультикермо у нас. О, тут класненька комплектація. Шкіряне мультикермо. Хто розбирається, зразу запустимо вам, бачите, є два ключика є і пультик на вебасто. До речі, тут є мокре вебасто у нас даного автомобіля. От, ось тут воно запускається, вам працює, дуже реально зараз актуально в холодні, холодну погоду. І по кермі, хто тут розбирається, да, у нас є адаптивний круїз-контроль, не звичайний круїз-контроль, а адаптивка у нас стоїть даного автомобіля. Плюс до того всього маємо датчик Front Assist, ще в нас є, якщо ви не реагуєте на перешкоду, то водій, то, то автомобіль реагує замість вас. От, потім маємо ми коробочка ді кю п'ятсот, сімиступка мокра, кондиціонер у нас є, старт-стоп, е, партронічки перед-зад у нас, Type-C зарядочка маємо. Магнітолка, до речі, е, сенсорна встановлена, сенсорна магнітолка.
Маємо, що ми маємо в магнітолці? Android Auto, Apple CarPlay є, дуже зручна опція. Українська мова, звичайно, йде в магнітолці. Та й, в принципі, тут все. Так що я рахую, як на грузовий автомобіль, тут дуже хороша комплектація. От, того, що і адаптивний круїз, і оптика і матрична, і парктронічки, і камери є в даної, і вебасточка, і підігріви, сидіння. Ну, реально, хороша комплектація. От, друзі. Так, тепер далі по лакофарбовому покриттю. Так, ставимо прилади, швиденько міряємо. сто двадцять чотири, сто тридцять сім, сто вісім. Ліва сторона пішли, сто двадцять два, сто дев'ять, понизу сто сорок, сто вісімнадцять, ще раз тут понизу вам, сто вісім, дверки задня розпашоночка на сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто тринадцять, права сторона у нас сто тридцять один, сто двадцять, поверху у нас сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто тринадцять, сто вісім, сто чотирнадцять і капотик у нас сто тридцять три, сто десять і дах у нас сто тридцять три. Так що машинка вся в, в оригінальному окрасі, без абсолютно ніяких підкрасів, там, замін і так далі. Хоча дуже важко знайти грузову машинку в такому стані, друзі. Ну і для вас ще покажу зараз, поки запустив автомобіль, як працює ця оптика, типу додаткова, реально. Ух, світить вона люто. Так, зараз глянемо, чи включилася вона, чи ні. О, включилась, гляньте, як люто світить. Оп, яка машинка буде з такою оптикою. Потім я зараз, вона включається разом з дальнім, е, з дальнім світлом. Далі вам покажу під капотом зараз, що там робиться, хоча тут все добре. До речі, ось так все під капотиком тут у нас. Ніяких там ремнів, роликів там чи демпфера тут, друзі, не чути. Це сто відсотків. От. Ну і загальний вигляд автомобіля. Можливо, ви вже бачили чи ні, але ще вам пробіжуся так, загальний вигляд покажу даному, по даному автомобілі. Тобто, що немає ніяких там притертостей, вмятин, подряпин по машинці. Всі заводські наклеєчки на місці, на арочках ззаду, щоб пошкоджень не було. От, далі задня частинка, тільки трошки по задньому бампері, по-моєму, там щось трішки бачив. Якісь пошкодження, де зона погрузки, тут трішки є пошкодження по задньому бамперу. Ліва сторона, трішки вона мокра машинка, дощ ішов у нас, але менше з тим.
От. Ось такий вигляд. Ну, реально, якби щось би було б, я вам показав, трішки пару дрібних сколиків є на оптиці, на капотіку, але дрібні, нічого робити не треба, це стандартно, друзі. сто шістдесят шість тисяч пробігу в машині оригінального, е, чи скільки тут? Вибачаю, а, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу, забув вам сказати, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу в машинці, так само полюбе якісь сліди від експлуатації мають бути присутні. Ну і ось так виглядає у нас ще грузове відділення в даному автомобілі. До речі, додатково є опалення в грузове відділення, ось тут у вас теплом буде дути. Ось так виглядає права дверка в нас, ліва дверка. Трішки там видно, бачите, по дверка щось машинка возила, але взагалом стан грузового відділення є д-, доволі задовільний. Там по цьому видно трішки, але менше з тим, друзі, реально. Е, непоганий, непоганий, хороший варіант, як то для себе. От, того, що ж кажу, по-перше, вона ціла, по-друге, класна комплектація, по-третє, типу, ну, в машинці рідний класний автомобіль. От, так що, друзі, хто би шукав для себе Volkswagen транспортера на автоматику в довгій базі рестайлінгу T шість один, будь ласка, заїжджайте до нас Рівне Миколаївська два, на тест-драйв, пощупати, подивитися. О, з нашої сторони дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, де купляли, в якому стані, історію від офіційного дилера, комп'ютерної діагностики. Тобто все вам надамо для того, щоб ви розуміли, що дійсно автівка хороша і вартує вашої уваги. Так що, друзі, а, і ще в нас є доставка автомобіля, можемо зробити доставочку вам під двері так само. Приїдемо до вас, ви вдома подивитесь, покатаєтесь і придбаєте для себе свіжопригнаний, класний, перевірений автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу. От, того, що ну реально дуже холодно на вулиці, вже руки всі померзли. От, знімати такі огляди, бо вже це сьогодні п'ята чи яка машина, але менше з тим, друзі. Можете, будь ласка, набирайте. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.